І так, ми вже в Вінниці і зараз поїдемо забирати стартові номерки. Планую бігти на призове місце, там перша тире третя, але як піде. Якщо буде хлопці бігти там по 3:30, буду бігти по 3:30. Якщо будуть швидше, буду бігти з ними швидше. Наприклад, якщо почнуть там по 3:15, буду старатися бігти з ними по 3:15, а там вже як піде. І так, поїхали. В першу чергу ми приїхали сюди і заберемо стартові номерки. Заберемо стартові номерки на Театральній 20, яка знаходиться позаду мене, і після цього вже поїдемо заселятися. І так, підемо. І так, забрав я вже стартовий пакет. Зараз ми йдемо заселятися в наш хостел. Я взяв хостел, тому що він був єдиний неподалік від місця проведення змагань. Тому, в принципі, будемо добиратися завтра дуже швидко. І так, в принципі, зараз спекотно. Завтра буде вже 18 градусів, доволі, нормальна температура, я вважаю, для бігу. По-моєму, навіть пасмурно, так що буде все чудово, не буду нам напікати. І так, визиваємо таксі і їдемо в наш хостел. Так, як нам показує, їхати нам тут недалеко. Зараз приїдемо, в планах пробігти розминочку і потім вже піти погуляти по самому місту. Крім цього, ми заїдемо ще повечеряємо після тренування, тому що я сьогодні не тренувався, треба хоча б пробігти кілометрів 4, я думаю, поприскорюватися, і цього буде достатньо. А взагалі-то я планую зробити останній старт в цьому сезоні в Вінниці. МХП думав пробігти, але там між цими змаганнями 6, по-моєму, днів або 7, і я точно не відновлюсь, тому, напевно, це буде останній старт. І також наша машина під'їжджає, і зараз поїдемо заселятися. Пробую заселятися в хостел, тут така ситуація, що нікого немає. Тому я от тут уже чекаю 15 хвилин, зателефонував, але ніхто не приходить. Почекаємо ще. І так, заселилися ми вже в хостел. І зараз трошки побігаємо. Планую пробігти, навіть не знаю, напевно, 4 кілометри і зробити пару прискорень. І все, в принципі, і підемо обідати, вечеряти, ну і тому подібне.
Все, у нас є 4 кілометри позаду, трохи розім'ялися. І зараз залишилось тільки прискорення зробити. І в принципі на сьогодні все. І так, погода сьогодні чудова, мене це радує. І якщо б завтра буде ще така чудова погода, взагалі буде класно. Але б хотілося б трошки холодніше. І старт буде о 10 годині. Я б таки би, ну, провів би його раніше, годині о 7, але нічого з цим не розробиш. Так уже сталося. Будемо стартувати о 10 і десь. А фініш у нас буде. Фінішуємо ми цю дистанцію. Ну, в 11, там 10. Я десь так планую. Так, і в принципі на сьогодні ми все зробили, те, що планували. І зараз ми їдемо в центр або кудись туди і пообідаємо. Зустрінусь з знайомим, обговорю деякі питання по завтрашньому змаганню. І так, поїхали. І так, зустрінувся я з Антоном. Антон, як справи?
Усім привіт, шановні друзі. У мене все добре. Завтра буде у моєму рідному місті Вінниця біжить. Це, можна сказати, всеукраїнський захід, в якому буде брати участь вся країна. Там буде дистанції півмарафон, 10 кілометрів, 5 кілометрів, може ще кілометр. Там уже і дитячі забіги.
Чудово, у тебе хтось знайомих біжить?
Ну, повинен бути Микола Парасків, якщо не помиляюсь.
О,
Він, до речі, сильний хлопець.
скільки біжить він? Півмарафон, напевно.
Можливо, що так. Надіюся, що 21 км або 10 км, але я точно не знаю. Але він точно брати участь буде.
Тобто у нас буде завтра конкуренція, і там уже, якщо ви бачите, п'єдестал є. І зараз трошки пройдемося по дистанції. І, як я обіцяв, пообідаємо.
Стороною, якраз під гірку ви будете стартувати.
Отам десь?
Да, по цій дорозі.
Угу. Отака у нас траса. З горками, все як ми любимо.
Зараз Антон поділиться з нами своїм тренуванням сьогоднішнім. Антон, розкажи, як це пройшло, оскільки ти бігав відрізки, з яким часом? Нам цікаво.
Ну,
На якому стадіоні в шипах це робив ще в кросівках, так?
сьогодні я бігову роботу виконував 6 разів по 300 в шипівках, в найках Dragonfly.
Ага.
Ну і особливість полягається в роботи, що я чисто на швидкість бігав. Після кожного відрізка ми 10 хвилин відпочивали, ну трошки трусили, щоб не сидіти. Ну і таким чином розповім. Перший відрізок вийшло 43,8, потім 42,9, це вже чуть-чуть краще.
Так. Угу.
Третій відрізок 42,4, 42,5 це вже четвертий відрізок. П'ятий відрізок це був найактивніший 41,9, ну у мене 41,95.
Капець.
І шостий 42,7. Скажу так, я ніколи не вибігав, ну якщо так, на тренуваннях з 42 секунд. Це перший раз в мене так.
Це швидко.
І це причому особистий рекорд, я б так скажу. Але це правда, по-перше, це на тренуваннях, а по-друге, це на високому старті було.
І так, у нас на обід піца мужня, салат Цезар, чай, який ми заказали, м'ята, цитрус,
Ні, малина цитрус.
малина цитрус і на десертик зараз нам подадуть. І ми вже нарешті.
Карамельне панакота у мене буде. І якраз спробую, що це, бо я такий десерт перший раз куштую.
Ось.
Ну, скоро дізнаємось.
І нарешті пообідаємо вже. І так, подали нам вже салат, піцу і приступаємо до обідньої перерви. На вечерю у нас буде курка з рисом і, напевно, два банана. Після цього я ще взяв круасан, вівсянку на сніданок і так само банани. Ну і треба ще воду взяти. І, в принципі, все. І так, всім привіт! Сьогодні той день, ради якого ми вчора сюди приїхали. Сьогодні день старту, я вже йду до стартового містечка, щоб провести розминку, придягнутися і вже вибігти. Старт о 10, зараз 8:27. Я особливо не поспішаю, бо розминку планую пробігти 2 кілометри, трохи потягнутися і все. Тому і не поспішаю особливо. Погода чудова, на вулиці 17 градусів, і це мене радує. З приводу мандражу взагалі не хвилююся, якось відношусь вже до старту спокійно, бо Ну, а як по-іншому.
Коридор по пішохідним переходам.
Ей, та де ти будеш дивитися?
Сюди заходимо. Перші ветерани.
Можливо, з того боку. Там обзор ідеальний.
Хто біжить 3 і 5 кілометра. Сюди в пристартовий коридор теж заходьте.
І так, зараз піду передягатися і вже потрошки буду розминатися.
Друзі, нікуди не розходьтеся.
Так, передаю камеру Антону.
3 і 5. 3 і 5 кілометри. Заходьте в старт.
Ось і стартували наші прекрасні ветерани, наші захисники. Ось і погнали учасники 3 та 5 кілометрів. О, ось і сразу лідери вирвався. Чоловік в зеленій майці — це Андрій Царик. І ще тут боротьба на фініші йде. Боротьба гарна. Або комусь одне одному допомагає. Це просто теж потрібно. Це побачити ці моменти. І ще з прапором. Молодці, молодці, давайте набігаємо. Ось і почались! 10 кілометрів і 21 кілометр. Погнали! Поїхали! Ось і зараз лідери тримаються. Давайте, хлопці, тримаємо темп! Мужики, давайте! Roman Skuridin, Іван Стрибков та Микола Парасків зараз в лідерах. Так, я бачу, що наближаються бігуни, але не можу визначитися, хто лідирує. Діма Секера наближається до фінішу. Діма, красава! Давай, представник Чернігівської області наближається. А тут наближається Сергій Рибак, представник Вінницької області. Давай, Сережа, набігай! Набігай! І третю сходинку тримає Олександр Мокляк. Давай, Саша, терпи, терпи! Давай, Саш, набігай! Це лідери на забігу 10 кілометрів. Наближається. Ігор Ярошенко. Десятка. Давай, Ігор, терпи, терпи, друже, давай, ще чуток лишилось. Давай, ти терпи, терпи, набігай, набігай. Красавчик, Ігоре. Раз. Нічого собі, Рома Скородін зараз лідире, но за собою тягне Івана Стрибкова та Миколи Парасківа. Мужики, давайте! Ромчик, не веди, не веди, тримай темп! Давайте, мужики, молодці! Молодці! Давай, Ромчик, тримати! Давайте, мужики!
Так. А ось Іван Стрибков, чемпіон на півмарафон. Красиво Іван Стрибков зробив. Просто неймовірно. Молодці. А другу позицію займає Roman Skuridin. Рома, давай! Давай, Рома! І ще трохи! Красавчик, Рома, ще трошки, ще трошки! Молодець!
І так, пробіг я цю дистанцію, пробіг я другий, пробіг я за Іваном Стрибковим, бігли, в принципі, всю дистанцію разом, всі 18-17 кілометрів. Але в кінці Іван мене обігнав, тому що у неї швидкість, але я вже, в принципі, і не планував з ним бігти. Хотілося просто вже фінішувати, знаєте, і закінчити цей сезон нарешті. Бо і так багато стартів, в принципі, часом я задоволений. А дистанція, я от GPS збивався, але показала 1 година 8 хвилин і 28 секунд.
А це особистий рекорд?
В принципі, особисто, але не знаю, що по дистанції.
Ну, сподіваємося, що це буде добре.
Може, трошки менше. Так, але багато гірок, спусків, знаєте, це все трошки важкувато. Повороти, але і спека дуже спекотна, води не вистачало. Зараз п'ю багато води, щоб трошки відновитися. І, в принципі, хлопці, що можу сказати, я цей сезон закінчу. Надіюсь, побачусь з кожним із вас. Багато бачу своїх підписників. У нас вже скоро буде 100 підписників на Ютубі, і це дуже круто. Мені, як знаєте, я собою задоволений, що я вас надихаю, що ви також хочете поставити особисті результати. Я вірю, що ви всі здолаєте, подолаєте свою мету і через рік-два побачимось тут і будемо вже бігти разом. І колись, якщо багато тренуватися, то ви обов'язково станете першими і будь-яка мета обов'язково підкориться вам. Все, дякую.
І так, Іван Стрибков, чемпіон на забізі 21 кілометр. Іване, добрий день. Як ваші враження, як було все чудово, розповідайте.
Ну, ця траса для мене не нова, я вже біг тут, здається, 4 роки тому, у 2021 році. От, тому трасу я знав. Ця траса не є легка, вона не для швидких секунд, тому що такі досить затяжні підйоми. От, ну і сьогодні 20, скільки, 22-24 градуси, так? Спекотно було, але мені в загальному все сподобалося, біглося мені непогано. Цей забіг я розглядав як як сказати, як тренувальний, тому що думав, що ми з Миколою зробимо легку прогулянку, але сьогодні був у нас гідний суперник, тому ми це і поборолися.
Да, вітаю вас! Прекрасний забіг був. Дякую.
Дякую.
І так, зі мною Микола Паратків, який щойно фінішував третім на дистанції 21 кілометр. Микола, привіт! Розповідай, як було і як біглось.
Важко біглося. Відчував, що ноги були важкі. Потім вже десь кілометрів на 15-му хлопці втекли, я вже не стягнув з ними. Вже добігав важко, десь по 3:50 добігав. Вітаю хлопців, вітаю Романа, Івана.
Чудово, а який наступний старт вас передбачає?
Не знаю, треба відпочити від цього старту, потім будемо з тренером розмовляти, планувати наступний старт.
І це, дозвольте нагадати, друзі, Микола Паратків – це наш вінничанин, тому підтримайте і знайте своїх. Дякую, Микола, слава Богу, що добігли.
Дякую.
Дякую.
І так, як вже було сказано, я пробіг другий. Хотілося і боровся за перше місце з Іваном, але в кінці, знаєте, було трошки страшнувато, бо боявся, що не добіжу. Але в кінці, я не знаю, ну, відчув, що багато сил, прям фінішував і, напевно, думаю, не виклався просто до кінця. Наступного разу обов'язково стану сильнішим і вже поборемось уже трошки з ним. Буду пожорсткіше. Так от. І так, на цьому все закінчено. Виконана моя мета, попав в призи, як в принципі і хотів. І вже побачимось на наступному старті, коли саме, я не знаю. Планую закінчитися біговий сезон і тренуватися влітку, щоб потім восени пробігти марафон, який я планував, трохи швидше, ніж я пробіг до цього. Певно, там обіцяти точні цифри я не можу. Самому цікаво, як все пройде підготовка до марафону біля церкви. І так, поїхали додому.